Виконуємо номер 630 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.42 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Виконайте множення. Завдання перше. Тричлен х квадрат відняти х відняти 1 множимо на тричлен х квадрат додати 3х додати 5. І друге. Тричлен 7 відняти а відняти 2а квадрат множимо на тричлен а квадрат додати 3а відняти 1. Приступаємо до виконання. Множимо кожен одночлен першого тричлена на кожен одночлен другого тричлена. Х квадрат множимо на х квадрат буде х у четвертому степені. Х квадрат множимо на 3х буде 3х у кубі. Х квадрат множимо на 5 буде додати 5х у квадраті. Мінус х множимо на х у квадраті буде мінус х у кубі. Мінус х множимо на 3х буде мінус 3х у квадраті. І мінус х множимо на 5 буде мінус 5х. Мінус 1 множимо на х квадрат буде мінус х квадрат. Мінус 1 множимо на 3х буде мінус 3х. І мінус 1 множимо на мінус 5 буде мінус 1 множимо на 5 буде мінус 5. Тепер зводимо подібні доданки. Х у четвертому степені переписали. 3х куб мінус х куб – це буде 2х куб. І більш немає, додати 2х куб. Далі 5х квадрат мінус 3х квадрат. 2х квадрат і мінус х квадрат буде х квадрат. Мінус 5х і мінус 3х буде мінус 8х. І у нас залишається відняти 5. Маємо х у четвертому степені, додати 2х у кубі, додати х у квадраті, мінус 8х відняти 5. Тепер множимо кожен член першого тричлена на кожен член другого тричлена. 7 множимо на а квадрат буде 7а квадрат. 7 множимо на 3а, це буде додати 21а. 7 множимо на мінус 1 – мінус 7. Мінус а множимо на а квадрат буде мінус а куб. Мінус а множимо на 3а буде мінус 3а в квадраті. Мінус а множимо на мінус 1 буде додати а. Мінус 2а квадрат множимо на а квадрат мінус 2а в четвертому степені. Мінус 2а квадрат множимо на 3а буде мінус 6а куб.
Мінус 2а квадрат множимо на мінус 1, додати 2а в квадраті. І тепер зводимо подібні доданки. Мінус 2а в четвертому степені переписали, мінус а куб, мінус 6а куб, мінус 7а куб. 7а квадрат, мінус 3а квадрат, 4а квадрат. І додати 2а квадрат маємо 6а квадрат. 21а додати а, 22а. І мінус 7 переписали. Отримали мінус 2а в четвертому степені, мінус 7а у кубі, додати 6а в квадраті, додати 22а, відняти 7. Номер 630 із підручника «Алгебра 7» та номер 24.42 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.